Друзі, всіх радий вітати на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор. І не зовсім по традиції, не в понеділок, а в вівторок записую для вас аналітику по біточку, по ринку, поговоримо про події, які відбулися на вихідних, до чого це може призвести і куди, в принципі, ціна може рухатися і яке моє бачення. Записую вівторок, бо, скажу чесно, важко було зібрати раму після новин, які ми почули всі в суботу зранку, і якось трошечки я емоційно поплив. Тому що дуже така, скажімо, неочікувана новина. Е- Теж хочу висловити вже не вперше всім співчуття рідним і близьким, всім, хто знав. <clears throat> Так що, коротше, не знаю, що в такі моменти треба казати. І шкода людини, шкода трейдера. Дуже великий вклад також він робив для новачків, для молодого покоління, хто хотів навчитися трейдингу. Багато цікавих думок ділився. Так що, не таке, не можу сказати, що я там вважаю його своїм другом, близькою людиною. Просто колега в ніші. Знались не дуже близько, але просто виступали на івентах, віталися, здоровились. Тому якось так. Ну, ситуація, скажімо так, не зовсім приємна. Деталі ще, в принципі, невідомі і не знаю, чи будуть відомі, але, ну, що є, то є. Треба рухатись далі. Хочу з вами поділитися ось такою угодою. <clears throat> Закривав її, відкривав її в п'ятницю ввечері, бачите, в сімнадцять п'ятнадцять. Побачив для себе модель ей ем ді. І дуже гарна модель ей ем ді, там і на п'ятнадцятій хвилинці вона закрила імбаланс зверху, і на годинці Fulfill Imbuy одразу реакція відскок. І я собі так думаю, вау, оце я взяв один і три відсотка руху, тисяча шістсот доларів. Такий, ну, нормальний ер ер, нормальний, не будемо казати, що дуже крутий. Але як вона виглядала <laughs> на ділі. Оце такий малесенький піздюшок в порівнянні з тим проливом. А я ж і так, знаєте, грішним ділом думаю, <clears throat> бля, взяти би цю угоду і тако тейк кинути на всі еквіли. Отако, на сто сім тисяч. Думаю, йоптою, ер ер десять, оце би було. У, думаю, та ну нахер, то, то я, ну, тим більше не дуже вірю в такі угоди останнім часом. І ще й подумав, ну, я зловлю? Да, зловив. І ще й думаю, ер ер десять, думаю, та куди вона відпрацьовувати буде, блін, два місяці. Два місяці. <laughs> Ну, як то кажуть, що маємо, те маємо, так?
Коротше, ніхто не очікував такого сильного, швидкого, давайте так, швидкого проливу. Те, що е, ціна прийшла в сто одну тисячу, ну, типу, не буду казати, я чекав, я говорив, але я говорив і я чекав, як би то не було. Е, говорили ми, що сто двадцять там, п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять, сто тридцять, е, це буде максимум. І ми з командою про це обговорювали. Я казав, я думаю, правда, що після ста двадцяти чотирьох вже піде все, корекція. Ну, ще чуть-чуть перебили. І теж була розмова неодноразово. Я ще з весни говорив, що оцей весь ріст, ось цей весь ріст, зупиниться десь на сто двадцять з чимось. Тобто, ну, переб'ємо сто десять, сто двадцять з чимось, і далі буде падіння, далі буде корекція. Чи це просто підчистка ліквідності і далі ціна піде в сто тридцять, в сто п'ятдесят? Ну, поки що невідомо. <clears throat> Но сам факт, з досвіду вам скажу, ось ці тіні, де в мене маркер? Ось ці тіні, ось такі, вони ніколи не залишаються ось такими пустими, і ціна дуже-дуже рідко ось так зразу розвертається. Просто візьміть собі це до уваги. Ця тінь буде заповнюватись. І тоді, можливо, ось так піде. Можливо. Ну, швидше за все, сюди. І теж немало важливий момент. Е- на фоні ось такого проливу, на фоні двадцяти мільярдів ліквідацій, дуже часто е- ринок вже наляканий і добити його ще вниз не так вже й складно. І теж е- врахуйте той факт, що зараз страх починає підніматися, вже, вже досить, досить високо піднявся рівень страху по індексу страху і жадібності. І вся маса людей буде думати, що ось ця підчистка ліквідності дасть рух на новий А Т Х. Тобто, що не дали по факту такого боса хорошого, і буде йти ціна далі вгору. І я в цьому сумніваюся. Сумніваюся я в тому плані, що ринок зараз такий чутливий і легко його зачепити для того, щоб він провалився вниз. І я думаю, що ось цей імп, перший, перший імп в дев'яносто тисяч, ми його протестуємо, а то, можливо, навіть і десь в район шістдесяти. Коли це буде, як це буде, невідомо. Я весною записував про те, що там сто двадцять п'ять сто тридцять я більше е, не думаю, що ціна буде рухатися вниз, і далі ціна буде падати. І я неодноразово говорив про е, карту ліквідації, неодноразово говорив, скільки знизу багато ліквідності. Ну, тобто, коротше, говорю про те, що говорив. Давайте будемо говорити про те, що буде, правильно? <clears throat> Майте собі просто цей момент на увазі, що Е, ціна не може весь час рости. І ось такі падіння, що ви думаєте, що вони спровоковані були тим, що Трамп сказав про підняття мита? Та я вас прошу. Чи перший раз він же щось таке говорить? Та не смішіть. І говорить там рекордне падіння, двадцять мільярдів, такого ще в історії не було. Та було, <laughs> було й більше. І я вже це пам'ятаю. Однозначно, що більше було. Просто взяти, наприклад, там денку, давайте подивимось по графіку та й, та й побачимо. Е- Просто враховуючи всю крипту, то такого ще не було. Тобто ось такого сильного проливу. Чесно, такого ще не було. Я не бачив, щоб атом, де він там в мене є, впав на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків, ну, і відскочив, от такого я ще не бачив. З чотирьох доларів там за тридцять хвилин до нуль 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 один. Ну, come on. <laughs> Це, ну, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, там тяжко попасти, щоб, щоб показати. Такого я не пам'ятаю. Но то, що такі проливи вже були, були. Давайте навіть подивимось, наприклад. <clears throat> Скільки це в нас? шістнадцять відсотків. Окей. шістнадцять відсотків. Ну ладно, тут просто було дуже швидко, дуже е, стрімко, але такі проливи вже були. Давайте, то певне, що легше ось так відкрити. О. А, то, то так не буде. Стоп. Давайте все-таки ден. Ми ж денку порівнюємо, правильно? Ну, нам треба один. шістнадцять відсотків. То, що тут по цифрах менше, так, бо ціна менша, але шістнадцять відсотків, будь ласка. Е, дальше, дальше, дальше. Це що було? п'яте серпня. двадцять четвертого, добре. Можемо видалити. Зараз, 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 зараз. Тепер давайте, ну, ось цей. чотирнадцять майже. Ну, не сказав би, що сильно менше, так? Там ще одна була, але не хочу вже її діставати. Зараз, зараз, двадцять другий, двадцять перший, я пам'ятаю, там в грудні і у вересні було теж. двадцять першого року. Чекайте, це що? Це двадцять другий, так? Ну, тут теж. Я думаю, що також видно, які ці свічки з проливом. Секунду, секунду. О, будь ласка. <clears throat> Грудень.
Там, ну, давайте один день рахуємо, один день. двадцять три відсотки. Зараз шістнадцять було. Ми говоримо, що такого ще проливу не було ніколи. І вересень. Зараз, секундочку. І вересень. двадцять відсотків. Ну, тобто, розумієте, до чого я веду. Були вже такі проливи, і я їх пам'ятаю. І, і оцей пам'ятаю, і оцей пам'ятаю. Ну, типу, все воно було. Просто отак, щоб дуже багато монеток заскамилося, і ті, хто кажуть, що такого не пам'ятаю, це найбільше падіння там за всю історію ринку, ну то це ті, хто прийшли в двадцять п'ятому році в трейдинг, так розказують. Та було таке, і таке відбувається загалом. Давайте тако відкриємо тижневий і подивимось. Ну, от у нас раз падіння, потім ще й добили, так? Тут у нас другий раз падіння жорстке, тут у нас знову жорстке падіння, от там тиждень тривав, так? Ну то як вони зачасто? Та от, кінець серпень, давайте двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого, тут знову двадцять п'ятий. Тобто до чого я веду? Та таке два-три рази в рік відбувається. І це нормально. І просто якщо бути до такого готовим, ну, підготуватися і знати, в який момент це відбудеться, це неможливо. Але якщо бути до цього готовим, в якому плані? Завжди виставляти стопи. Так, зараз кажете, ось тут стопи не спрацювали. Ну так відкривайте не на кросі, а на ізольованій мережі. Для чого відкривати на кросі? Ну, нащо цей крос? Кому він потрібен? Ви кому хочете що доказати? Хочете торгувати, ризикувати всім деп, депом, блядь, депом, депом, всім балансом і відкривати на сто п'ятдесятому плечі, на максимумі? Так торгуйте по-нормальному, та й не буде тоді проблем. Ну, це я говорю до тих, хто е, зараз розказує, що о, там, блін, і, і якось, е, як від цього застрахуватися. Ізольована маржа, тоді буде, просто буде ліквідація тієї суми, яку ви вклали. А це може бути там п'ять-десять відсотків від вашого балансу. Так, стоп не спрацює, але це буде лише десять відсотків, а не все. Просто якщо би ви відкрили, е, там, не знаю, атом чи якусь іншу монетку на другому плечі, воно все одно б вас не спасло. Розумієте? Все одно би була ліквідація. Тому ми навіть не говоримо про великі плечі. Просто продумано. Ну і тим більше загалом для мене лонг тут взагалі ніяк не виглядав. І я не торгую там на денці. Ну, тобто вибираю для себе свій. Як убезпечитися, я зараз поясню. Вибираю для себе е, свій, свою модель. Знову ж таки, ціна прийшла. Добре, ви кажете, там, ну, зараз кажете, е, висхідний рух, постійно максимуми повишаються. І ось тут був імба, імбаланс, і якраз, в принципі, гарно можна було від цього імба, і плюс ще якщо фібо там накинути, то все ідеально співпрацьовувало. Так співставити можна було і відкрити тут угоду. А для чого розвертати ринок? Нащо ловити ці ножі? Ну, від цього імба, ось тут. Та ціна там падала як? сто чотирнадцять тисяч, давайте подивимось. <clears throat> Ну, ось на такому проливі розвертати е, графік. Та дочекайтеся, хай відскочить, хай намалює модель розвороту, хай вернеться, тестане якусь зону, якийсь імб або ще щось, дасть сібос, тоді вже відкривати цей лонг. Ну, того і поліквідовувало дуже велику кількість людей. Перше, жадібність, друге, спішать, третє, немає е, якоїсь розумної, розміреної торгової стратегії в, в плані трейдингу, в плані підходу до торгівлі. Нащо мати по десять, по двадцять угод відкритих одночасно? Одну, дві максимум, і то я другу, наприклад, відкриваю тоді, коли в мене перша вже в беззбитку, перша вже застрахована. Окей, добре, стопи не спрацювали. Я ізольовану маржу юзую. Я в двадцять першому році останній раз, як отримав ліквідацію, все, стараюся вчитися по одному разу, а не наступати на одні ті самі граблі по десять разів. Коротше, хвилинка така мотивації вийшла, я думаю, що для багатьох було це корисно. Ех, тепер думки. Та я, в принципі, вже сказав свої думки. Конкретного нічого зараз нема. Ну, кон... от, от ми що побачили. Повернення корекцію до імба, тест, і зараз починається розворот. Якщо цей розворот буде закріплюватися, то я думаю, що там після одинадцятої, будь ласка, в преміум зайшли, супер. Якщо цей розворот буде закріплюватись, ну, тут він е, чоч зробив, тут не бос, то давайте, щоб закріпився ось тут, тоді можна чекати якусь корекцію і далі рух вниз. Покажу. Якщо буде закріплюватись отут, корекцію і далі рух вниз. Далі, врахуйте, що ось це, це вік. Тобто це та зона, від якої ціна, що таке, блядь, намалював? Та зона, від якої ціна може відштовхуватися, рухатися вверх. Це якщо що, то W, типу вік. Тобто ціна може прийти, тут потоптатись і рухатися вгору. Завжди треба слідкувати в моменті. Тому що спрогнозувати і проаналізувати, і відкрити угоди, і думати, що от я отут відкрию і отут буде все добре, та нема такого, не буває. Так що думайте, як ви маєте заскочити швиденько в ринок, відкусити свій кусочок, оцей, от, от цю відстань, і вийти. І не, не старатися зловити ось тут лонг і там десь, не знаю, на новому А Т Х його закрити. Давайте отак покажу. Е, ось тако, ось тако відкрити шорт і ось тако його закрити. Ну і бажано ще стоп поставити десь отут. Ну, не старайтеся такі угоди зловити. Того, що навіть якщо один раз вам повезе, ви таке зловите, ну то це рулетка. Наступних сто буде в мінус. Все.
Якось так. Коротше, нічого конкретного я зараз не можу сказати по ринку. Більше було мотиваційне відео, хотів поділитися наболівшим, тому що ми вчимо студентів, розказуємо, пояснюємо з командою, що, як, ділимося своїми думками, а дуже багато хто просто думає, що вони їм повезе зловити сніча, так, знайти чарівну таблетку, чарівну кнопку натиснути і от, і от таке. Ну і також хочу другу сторону медалі, щоб позакривали трошечки свої епальники, е, ті, хто розказують, що от, крипта, там все, скам, подивіться, що, що призвело, там Костя Кудо е, застрелився і так далі. Хоча там, наприклад, в Урусі, і хоча мільйони мав і так далі. Ну, коротше, е, давайте почнемо з того, що ще невідомо, що і як сталося, це раз. Ну, я не відкидаю можливість самогубства, може бути все, що хочеш, може бути, взагалі, надіюся, що це якийсь пранк <laughs> в стилі а-ля Волошина. Ну, коротше, е, може бути все, що хочеш. Е, це було б дуже добре, щоб він був живий, але, ну, що маємо, те маємо, скажімо так. Е, можливо, і вбили, всяке може бути. Но не приписуйте ось такі ситуації е, крипті і трейдингу. Тобто зараз люди кожного дня гинуть і вчиняють самогубство люди по багатьох інших причинах. Дівчина кинула і все, і поїхав і розклався на двісті на машині, так? Ну, тобто дуже багато різних ситуацій буває в житті. І ніколи не знаєте, що в, в тієї людини в голові зараз відбувається. А приписувати якісь ситуації крипті і розказувати, що от, а бачите, а що відбувається, і все, люди повтрачали. Ну, повтрачали по певних якихось причинах. Давайте будемо відверті. Е- І як би не було, це найкращий вчитель. Втрати – це найкращий вчитель. Я кажу, я в двадцять першому році, як отримав ліквідацію, після того більше крос не використовую, тільки ізольовано. Все. І, ну, і, звичайно, стопи ставити. Так, не спрацьовували стопи, біржі не працювали, все заглючило. Ну, зараз можна писати там заяви, що скажуть, що можуть відшкодовувати. Правда, неправда, не знаю, але, ну, таке, можна спробувати. Аналізувати графік і старатися вхопити в моменті, от що я не тягнув тейк на сто сім. Що я, що я отут сказав, що типа, та ну нафіг, який, куди, яких сто сім? Бо я що сказав? Я не хочу чекати угоду на два-три тижні, на місяць. Бо тримав, неодноразово такі угоди тримав. І це мене навчило. Більше я так не хочу робити. Тому враховуйте ці всі моменти, що може бути все, що хочеш. І я дуже радий, що це е, сталося в нас зараз, наприклад, студенти всі, які будуть дивитися це відео, то це сталося зараз, а не в листопаді, наприклад, коли в них буде турнір, і навіть не тоді, коли вони вже там чи ви візьмете, будете мати на балансі там сто-двісті тисяч, пробку, наприклад, на двохсот тисячну візьмете, і там от, от, от така ситуація відбудеться. І це дуже добре, що такі повчальні моменти, повчальні кроки, які показують, що може бути все, ви взагалі нічого тут не контролюєте. Тому треба враховувати всі моменти. Абсолютно всі. Добре, друзі. Коротше, поки що все. Не спішіть. Хочете лонгувати, дочекайтеся розворотної моделі. Поки що я її не бачу. Е, ринок давно показав, що він хоче йти вже вниз. І весь новинний фон також це підтверджує. Хочете шортити, також дочекайтеся якогось підтвердження. Чоч, в принципі, тут є. Зверху є імп. Що і як далі, не знаю. Можна ще почекати трішки нижче. Ну, вибір за вами. Будьте обережні, не набирайте багато одночасних угод, дотримуйтесь ризик менеджменту, ставте стопи і використовуйте ізольовану маржу. Все, всіх обняв, підняв, підкинув.